Друзі, слухайте уважно, бо це щось справді круте. Зимовий похід в Альпи. Якщо ти ще не ходив у зимові гори, то саме час це виправити. Бо це не просто прогулянка, а справжня пригода, яка загартовує, надихає і дає той самий заряд енергії, якого не вистачає взимку. Уяви, хуртовина за вікном, а ти в теплому Hütte з гарячим чаєм у руках.
15-16 березня святкуємо день народження нашого турклубу прямо в Альпах. Маршрут: Aggenstein 1985 метрів. Ночуємо в Hütte. 17 кілометрів за 2 дні.
Підходить для тих, хто фізично активний і любить виклики. Це твій шанс випробувати себе. Пиши в дірект, реєстрація вже відкрита.